Цей мед називають скажений. І не просто так. Він може викликати запаморочення, галюцинації і навіть параліч. Та що найдивніше, люди продовжують його їсти навмисно. Знайомся з найнебезпечнішим медом у світі. Він одночасно наркотик і ліки. Цей мед добувають у високогір'ї Туреччини та Непалу. Його назва – скажений мед, медовий божевілля або деліріумний мед. Роблять його бджоли, які збирають нектар з рослин роду рододендрон. Ці квіти містять токсичні речовини – граянотоксини. Коли бджоли переробляють цей нектар, токсини не зникають, вони залишаються в меді. І саме вони викликають надзвичайні ефекти. Після вживання скаженого меду, навіть у невеликій кількості, з'являються запаморочення, блювання, пітливість, втрата орієнтації і в деяких випадках галюцинації. У великих дозах мед викликає сповільнення серцебиття, падіння артеріального тиску, а в рідкісних випадках тимчасовий параліч або кому. Проте більшість людей, які його куштують, не помирають. Вони просто переживають сильний психоделічний досвід. Ти здивуєшся, але цей мед цінували ще в давні часи. Його використовували як засіб проти гіпертонії, шлункових болей і імпотенції. У невеликих дозах він дійсно має лікувальні властивості, але легко передозувати. Деякі авантюристи куштують його заради трипу, відчуття зміненого сприйняття. Його навіть контрабандою везуть з Туреччини до Європи під виглядом традиційної медицини. До речі, цей мед вже змінював хід історії. У чотириста першому році до нашої ери грецькі солдати Ксенофонта отруїлися цим медом під час переходу через Анатолію. Вони знайшли соти з дикого меду, наїлися і знесилені, без свідомості стали легкою здобиччю для ворога. Згодом цей прийом навіть використали у війнах, залишали вулики зі скаженим медом, щоб отруїти ворожих солдатів.